Доброго вечора, ребята, всім. Я Сергій, слава Богу. У нас доктор Тенелогіця Станіслав і Юлія, наші пастори. Хочу поділитися роликом, що я поняла про суд, це про вічності, мир, що воно означає, що воно такого, що я зрозуміла. І ми бачимо в житті, хто саме головне в нас на землі: Бог, звісно, не Ісус. І, і Ісус, цей наш Бог, він не мог нічого розказати. То що він головний на землі, і він показав життя саме більше, це в Біблії саме головне. Главне, чого <coughs> перший потоп случився, за чого? То що люди багато стали як а, не ангели, а пішли як до сатаністки і до цього всього. І, і ця проблема стала. Ну, ми бачимо в житті, зараз реально те саме все робиться, те, що було на першому. Господь не держить. <coughs> Що, що делають, ребята? Зараз вони відходять від цього всього. Ніхто не хоче не каятися, ніхто не хоче признавати Господа, і ця проблема. Але є вибір наш, все одно е, вибір дає Господь наш. Ми куди хочемо, куди ми з ким будемо. Але ми повинні бачити в житті, що все д- бли- ближиться на хужу сторону. Але щоб цього не було, ми повинні приймати покаяння, погружатися, лю- до цього всього розказувати надо всім. Ребята, кому интересно, пишіть мені. Дивіться, продовження буде на описанні.